Кіста ендометріоїдна. Призначили лікування гормональними контрацептивами. Чи вірно? Ну, насправді, якщо ми говоримо про лікування ендометріоїдної кісти, то відсутність менструації – це є найкраще лікування. Тобто, якщо це вагітність, наприклад, або менопауза, або гормональні препарати, які зупиняють менструацію, то в таких випадках ми можемо говорити про лікувальний ефект або хірургічне лікування. Якщо ж ми говоримо про гормональні контрацептиви, особливо якщо йдеться про комбіновані оральні контрацептиви, то в їх показанні немає призначення лікування ендометріоїдних кіст. Але якщо жінка приймає гормональні контрацептиви і вони зменшують об'єм крововтрати під час менструації, то відповідно вони будуть впливати на те,